Вони почали використовувати ці плащі антидронові. І кожну ніч один або два намагаються проникнути на цей агрегатний завод. Це для них якийсь фетиш, я б сказав. <laughs> Добігти, помахати флагом, все, агрегатний завод знову за нами. Але, як бачите, росіяни хворі люди. <laughs> Тому як в них вони хочуть забрати саме от центр Вовчанська, показати і будуть потім у себе всім показувати, доказувати, що ми взяли Вовчанськ. Це все стратегічний напрямок, все, ми там все забрали. Картинка треба народу, народ треба чимось годувати, розумієте? Ямка, біжи туди, сиди там, там не укриття, нічого немає, але ти будь там, тому все. <laughs> Ми вважаємося, що ми тут закріпились, і вони вважають, що рахують, що це вже є, скажімо так, перемога для них. І цього ж самого ворога ми потім еф пі ві добиваємо, і він заново, цей же ж командир, хто командує цією піхотою, заново в цю ж норку біжи, закріпляйся. <laughs> За місяць ми вклали їм до роти, до півтори роти самої піхоти. І все одно у них ця рота відновлюється, люди йдуть, йдуть, йдуть. Тому м'ясо у них, скажімо так, завжди є. Молнії вони зараз намагаються дивитись, куди вони максимум долетить, куди і що робити. Потім, потім шахеди, потім в них дуже багато еф пі ві. Оптоволокно в них літає вглиб, ну, на добрих двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Це коли був судний день. Вони нам трохи що не давали жити спочатку, але потім е, також, що наша бригада, що наші батальйони понаходили свої, скажімо так, методи протидії.